Довелося ще дорогою розпакувати мішок, щоб погодувати ось таке створіння. На дорозі трапилось. Зовсім маленьке. Кициний корм приїхав у Велику Писарівку. Зараз тут тихо, хоча зранку стріляли. Нагадаю, що це Валентина Корнієнко, наша землячка, знайшла нам допомогу волонтерську з Харкова. Пані Вікторії, ось киці сьогодні, завтра і післязавтра будуть точно нагодовані. Тут у пані Світлани живе більше 40 котів, так що тут просто треба давати. Насипати.
Дякую велике за корм, що хоч дали, буде котикам що їсти. Спасибо вам велике. Гелікоптер залетів, бахнув раз, потім розвернувся ще раз. Ще десь там в тій стороні стріляли. Ну так. Як кажуть, сравнительно нормально.
Ми приїхали в гості до пані Наталії. Якщо Світлана попередньо займається більше кицями, то тут собаки, вся вулиця Прикордонна аж до кінця. Господарі виїхали, але є добрі люди, які підгодовують. І добрі люди, які передають їжу тваринкам. Ось завдяки пані Вікторії ми даємо для цуциків корм і зараз ще сипемо для киць корм.
Велика, дуже велика подяка всім людям, які допомагають братам нашим меншим, бо зовсім біда. Зовсім біда. Людей нема, зато дуже багато покинутих тваринок, і їм дуже тяжко. Почали стріляти. Думаю, хорошо, хоч вдома. Не так страшно. І тебе випустить.
Залишки корму ми привезли пану Олексію, це вперше.
Місяців того, хоч місяць тому відкрив у Великій Писарівці пункт годівлі тварин «Кіт та пес». Навіщо це я зробив? Для того, що хочу організувати взаємодію між волонтерами, між жителями, які потребують кормів. Кожен бажаючий житель нашого селища, і я закликаю, може звернутися до мене і отримати корм для котів. І дякую Олексію Борисовичу Пасюгу, що зреагував на цю гарну справу. І отримати за можливості корм для годівлі тварин. Це все безкоштовно, корми надаються. І ви знаєте, давайте бути більше людьми, залишатися людяними, попри війну, попри такі складні обставини. Давайте я вас проведу, покажу, де воно знаходиться. Отака невеличка локація, щоб ви просто мали змогу, куди, ну, знали, куди звертатись і до кого звертатись. А це ось в мене так виходить. Звісно, тут усе було згорівше, звісно, пошкоджене. Так, можливо, трішки грязнувато, але лише я за місяць. Ось заходьте, як у мене виходить. Ну, тут, звісно, у мене ось зараз вариться каша, варю для котів, для собак. Саме так якось і проходить. Можливо, хотілося б краще, але ви знаєте, сподіваюся, що минуть часи, рік-два, і вже трошки буде прибрано, що я буду радий вас ще бачити.